Трампу можуть оголосити імпічмент. Чому це поганий сценарій для України? Конгресмен від штату Мічиган Шрі Танедар подав до Палати представників США одразу сім статей про імпічмент президента Дональда Трампа. Якщо справа матиме успіх, це стане вже третьою спробою усунути республіканця з посади у такий спосіб. Докладніше про те, які шанси має дана ідея і чому це не найкращий варіант для України, далі. Підписуйтесь на наш канал. У чому звинувачують Дональда Трампа? Ініціатор оголошення імпічменту Дональду Трампу заявив, що той непридатний для виконання обов'язків президента і становить очевидну та реальну небезпеку для Конституції країни та демократії. За словами Шрі Танедара, не можна чекати, коли буде завдано ще більшої шкоди. Тому Конгрес повинен діяти. Також конгресмен уточнив, що подав одразу сім статей про імпічмент. Серед них звинувачення президента у незаконному скороченні фінансування урядових відомств без дозволу Конгресу. Крім того, Трампу закидають негативний вплив на світову економіку через агресивну тарифну політику, тиск на журналістів, хабарництво та втручання в роботу судової системи, а також незаконний збір особистої інформації громадян. Сьомою статтею стало тиранічне перевищення повноважень. Шрі Танедар впевнений, що Трамп намагається сконцентрувати необмежену владу і зруйнувати конституційні межі президентства. Конгресмен нагадав, що США керують президенти, а не королі, тому такий поступок Трампа підпадає під імпічмент. Імпічмент в історії США. Варто зазначити, що в історії США процедура імпічменту застосовувалась проти чотирьох президентів – Ендрю Джонсона, Річарда Ніксона, Білла Клінтона та Дональда Трампа. При цьому жоден з них не був усунений з посади, а Ніксон сам подав у відставку ще до голосування в Конгресі. Проти Трампа серйозних спроб було дві. Перша мала місце дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським він нібито тиснув на нього з вимогою почати розслідування проти Джо Байдена та його сина Гантера. Це розглядалося як зловживання владою з особистою політичною метою. Палата представників під контролем демократів оголосила імпічмент. Сенат, де більшість мали республіканці, виправдав Трампа. Та й Зеленський заперечив, що американський колега чинив на нього якийсь тиск. Друга спроба стосувалась обвинувачень президента США у підбурюванні до повстання. шостого січня двадцять першого року після виступу Трампа натовп його прихильників рушив штурмувати Капітолій, намагаючись зірвати затвердження перемоги Джо Байдена на виборах. Палата представників знову оголосила Трампу імпічмент. У Сенаті п'ятдесят сім сенаторів проголосували за, але цього не вистачило для необхідної більшості. Тому обвинувачення з республіканця було знято. Наслідки усунення Трампа для України. Аналітики видання Axios зазначають, що й цього разу заходи майже напевно ні до чого не приведуть. Особливо з огляду на те, що республіканці контролюють як Палату представників, так і Сенат. Теоретично Танедар міг би змусити провести голосування щодо імпічменту Трампа, але не сказав, чи зробить він це.
У Білому домі наразі також не коментували дану ситуацію. Якщо ж невдоволення політикою Трампа пошириться навіть на найбільш лояльних соратників і його все ж буде усунуто з посади, за законом Білий дом має очолити віце-президент. Нині це Джей Ді Венс. Такий сценарій може виявитися ще гіршим за президентство Трампа. Причому не лише для України, а й для всього світу. Менш ніж за три місяці на посаді Венс встиг відзначитись участю в так званому «сигнал-гейті» мюнхенською промовою, в якій безцеремонно звинуватив європейських союзників у підриві демократичних цінностей та сваркою в овальному кабінеті, під час якої закидав Володимиру Зеленському недостатню вдячність за підтримку Штатів. Крім того, Венс – завзятий критик допомоги Україні, вірить в обережне використання ресурсів США по всьому світу. На думку деяких оглядачів, саме він штовхає Трампа до обмеження зобов'язань Штатів перед союзниками і фокусу на внутрішніх проблемах. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Владімір Путін вже вдруге за останні два тижні ініціював так зване перемир'я. Минулого разу фіктивне затишшя було приурочено до Великодня, а цього разу до святкування на Росії вісімдесятої річниці перемоги у Другій світовій. За задумом Кремля, бойові дії повинні бути зупинені буцімто з гуманітарних міркувань на три дні – з опівночі на восьме травня до опівночі на одинадцяте. В Україні цю пропозицію сприйняли, м'яко кажучи, з недовірою та скепсисом. Докладніше про те, навіщо насправді окупантам тимчасовий режим тиші, далі. Підписуйтесь на наш канал. Анонсуючи чергове перемир'я в односторонньому порядку, російський диктатор заявив, що Україна має відповісти дзеркально. Втім, добре пам'ятаючи, чим завершилась миротворча діяльність Путіна минулого разу, у Києві цей сценарій відкинули. Зокрема, Володимир Зеленський назвав пропозицію Кремля черговою спробою маніпуляцій. За його словами, аби припинити вогонь, не потрібно чекати восьмого травня, виключно щоб забезпечити Путіну тишу під час параду. Президент зазначив, що Україна цінує життя людей, а не паради. Тому вогонь має бути припинений повністю, а не на кілька днів, щоб потім знову вбивати, а щонайменше на місяць. Гарантовано і надійно. Лише це, на думку Володимира Зеленського, може дати основу реальній дипломатії. Аналогічну позицію у соцмережі X висловив і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За словами дипломата, якщо вогонь можна зупинити, це треба зробити просто зараз і мінімум на тридцять днів. Сибіга підкреслив, що саме цей сценарій постійно пропонує Україна. Нагадаємо, минулого разу під час так званого перемир'я, ініційованого Росією, окупаційні війська порушили тишу близько трьох тисяч разів. Крім того, російська армія активно використовувала цей час для налагодження логістичних маршрутів на ділянках, що зазвичай перебувають під вогневим контролем зе ес у. Західні аналітики впевнені, нічого спільного з миротворчими мотивами немає і нова пропозиція. Насправді, Владімір Путін знову хоче дати своїм військам додатковий час на підготовку до нових наступів в умовах тиші і закрити два важливих політичних аспекти.
По-перше, на думку експертів Американського інституту вивчення війни, Кремлю дійсно необхідно провести парад перемоги під мирним небом. У цей день до Москви прибудуть іноземні високопосадовці, зокрема з країн колишнього Радянського Союзу, Латинської Америки, Азії та Африки. Не дивно, що Путін прагне уникнути незручностей через українські удари під час святкувань. По-друге, зазначають аналітики The Telegraph, останні заяви президента США Дональда Трампа про розчарування російським диктатором змушують Путіна шукати нові способи повернути прихильність Вашингтона. Зробити це можна лише одним шляхом – демонструючи зацікавленість у припиненні війни, бодай на декілька днів. Втім, схоже, задумам Кремля не судилося збутися. Україна давно знає ціну російським обіцянкам і тому не налаштована підігрувати її маніпуляціям, добровільно заганяючи себе у пастку. Своєю чергою американці все ясніше розуміють справжні наміри окупантів і навряд чи повірять у щирість подібних кроків з боку Владіміра Путіна. У результаті вибуху автомобіля у підмосковній Балашисі загинув заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Р Ф. Докладніше про ліквідацію генерала Ярослава Москалика далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними російських ЗМІ, вбивство військового посадовця сталося вранці двадцять п'ятого квітня. Генерал загинув через вибух автомобіля, повз який проходив. Сам Volkswagen, судячи з усього, не належав Москалику. З кінця січня його перепродавали як мінімум три рази, а останнім власником автівки був сорокарічний Гнат К., уродженець міста Суми, повідомляє російське видання «Медуза». Зазначається, що автомобіль вибухнув біля будинку у мікрорайоні Авіаторів, що вважається кварталом для військових пенсіонерів. Судячи з кадрів з місця події, у квартирах на нижніх поверхах вибило вікна, також був пошкоджений один із автомобілів, що стояли поряд. Одразу після вибуху повідомлялося про одного загиблого, однак, за даними комерсанта, їх може бути двоє – водій автомобіля і його пасажир, який вийшов з машини. Експерти вже знайшли фрагменти саморобного вибухового пристрою та елементів ураження. Слідчі припускають, що машину спеціально припаркували біля під'їзду, де мешкав Москалик. Ймовірно, бомба була закладена в автомобіль поряд із газобалонним обладнанням. Її активували дистанційно, щойно генерал підійшов до автівки. Про жертву нападу відомо небагато. У п'ятнадцятому році п'ятдесятивосьмирічний Ярослав Москалик згадувався як представник Генштабу Збройних сил Р Ф серед учасників переговорів щодо врегулювання війни на сході України у нормандському форматі. У вісімнадцятому Москалик брав участь у нагляді за постачанням фосфатної руди російською компанією «Будтрансгаз» із Сирії. Крім того, генерал регулярно виступав на різних міжнародних конференціях, у тому числі на Московській конференції з міжнародної безпеки, де розповідав про Сирію. У двадцять першому військовий отримав звання генерал-лейтенанта. Слідчий комітет Р Ф вже порушив кримінальну справу про вбивство та незаконний обіг вибухових речовин.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.